Вітаю, друзі! Слава Україні! І ви знову на каналі Життя в селі, як воно є. Давно вже не знімала відео, дуже давно. Вже по моїх підрахунках, напевно, близько місяця. Не було натхнення. Воно і не зараз, і зараз не є таке, щоб, щоб хотілося щось знімати, щоб хотілося щось е, виставляти на людський осуд. Але не можу вам, щоб це не показати. Дивіться, що сьогодні робимо. А сьогодні готуємо е, чи обід, чи вечеря, це без різниці, що вийде вже. Ем, шампіньйони. Шампіньйони у клярі. Дивіться, маю такий, такі великі шампіньйони. Вони вже в кульочку постояли один день. Вони були білі-білі. Зараз вони трошки такі, але нічого страшного в цьому немає. Смаку від цього кольору гіршого не буде. Так що порізала на ось такі пластерки. Це десь приблизно камера збільшує, ну це десь приблизно пів сантиметра, може трошки бути менше. Ось такі пластерки, ось такий величезний був гриб. На такі пластерки. І далі покажу, що буду робити. Уже таку страву робила, нам сподобалося. Багато, зразу кажу, багато з'їсти його неможливо, поживна страва. Ну, це хіба якщо у когось велика сім'я, то можна багато з'їсти. Нас двоє з чоловіком зараз, тому роблю тільки два ось таких великих гриби. Порізала тільки два ось таких буду, буду смажити. Ну що, приступаємо. Так, яйця. До цих яєць це буде страва золота. Каже мій чоловік, що страва буде золота. Бо яйця зараз дорогі, але нічого, їсти щось все рівно треба. Так, сюди чорного перчику. Ми любимо перчене. І сюди приправа. Приправа від фірми. Це не реклама. Ось така фірма перчик, куряча приправа. Солити багато не солю, чуть-чуть підсолила, але багато не, бо приправа солена. І це все треба так добренько-добренько вибити. Так, тепер це все діло вибила гарненько. Сюди треба трішки нам молока.
Солодкого. І це знову вимішуємо. Вимішуємо. Тепер сюди ще треба нам борошна. Чи мука, чи борошно. Не знаю скільки. Спочатку даю дві ложки. Це все треба гарненько вимішати, щоб утворилася однорідна маса, однорідна кашка. Якби тісто, як на налисники би було. Такий би був кляр. Так, це вже чотири ложки. Ну, не знаю, я буду мішати, потім вам покажу. Бо не знаю, скільки треба буде муки, скільки треба буде молока. Як то моя бабуся колись сказала, трошки мукички, трошки водички і таке кісто замісили і наліпили пиріжків. Ну, у мене будуть не пиріжки, але потім покажу. Так, до цього всього ще треба сухарики. Сухарики у мене домашні, з домашнього хліба. Натерла на терку. Так що тут нічого немає незвичного, це все ми можемо зробити своїми руками. Я насушила хліба, тепер на терку натерла і маю свої сухарики. Так що можна і в комбайні намолоти, але мені зручніше і швидше на терку натерла і все. Добре, іду зараз смажити це все діло, а потім покажу. Ну що, друзі, нарешті я зготувала те, що було на початку. Ось така красота вийшла у формі грибочка, бо це грибочок розрізаний. Зараз я не люблю на камеру цямкати, але прийдеться. До речі, я їх не готую до такої пори, щоб вони аж розлазилися. Я їх готую так, щоб вони хрумкотіли. Смакота, я вам скажу. Дуже смачно. Дуже смачно. Хочеться смакувати ще і ще. Так що, друзі, така страва вартує уваги. Готуйте, експериментуйте. Я таку страву роблю вже другий раз.
Просто сама видумала таку страву своєї голови. Ніде це не підгледіла. Може, хтось і готує, але мені таке не траплялося. Тому всім смачного, готуйте, заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтеся, буду рада новим гостям і новим друзям. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, спокійного дня і спокійних ночей нам. Слава Україні! Героям слава! І слава нашим захисникам, завдяки яким ми проводимо дні і ночі спокійно.